ЗСУ продовжують звільняти тимчасово окуповані території. Протитанкісти на Донеччині знищили десятки окупантів. А на Херсонщині велика вода відступає, шокуючи наслідками. Вітаю, це «Воєнкор». Мене звати Яна Загорська. Новини з передової розкажу я і наші воєнкори. Протитанкісти не цураються працювати по піхоті ворога. Кажуть, звук від залпу гранатомета наводить жах на загарбників, подекуди не гірше постріла з танку. На власні вуха переконалась у цьому Євгенія Гордієнко.
Позиції протитанкістів знаходяться за 3 кілометри до ворога. Йдемо до них невеликими групками з дистанцією в 15-20 метрів для власної безпеки.
Пересуваємося швидким кроком, тому що на цій ділянці ворожі обстріли – це буденність. До того ж, ясна погода і ворожі БПЛА можуть фіксувати наше пересування.
Протитанкісти до обстрілів звикли. Кажуть, боєприпасний голод противник відчуває лише на словах.
Та нельзя було тут голову висунути нельзя.
По факту ж запускає великокаліберні снаряди в наш бік по декілька разів на день.
Кожен день прилітає. 120-й обично б'ють, ну буває танчиком. Ну танчик то таке.
Поки чекаємо на координати цілей, військові традиційно пригощають окопною кавою. В дружній атмосфері хлопці згадують про свої битви на Херсонщині.
Це ми на нас їхали.
Да, на наступ ехали.
На Херсон.
І хоч сама назва взводу «протитанкісти» говорить про те, що основною ціллю має бути техніка, основні удари вони наносять по піхоті противника.
Воно б'є плотно, страшно, і коли летить, кошмар, свистить так, да, ужасно, просто воно і на психіку давить, і, ну.
И свист очень неприятно.
Дочекавшись слушного моменту, прямуємо з хлопцями на бойову позицію. Працюють протитанкісти з СПГ, з танкового протитанкового гранатомету. Вони швидко наводяться за координатами та здійснюють постріл.
Скажіть, що найважливішого в роботі з СПГ?
Хорошо наводиться, швидко перезаряджатися.
17:7.
Під час пострілу йде шалена вібрація по підлозі, по землі, і тому важливо стояти осторонь самого СПГ. І найнебезпечніше, за словами хлопців, це стояти позаду.
Попри дзвін у вухах, поспішаємо в укриття, адже ворожа відповідь може не забаритись. В безпечному місці дізнаємось результати роботи.
Попали класно. Думаю, когось забаранили. Та люблю стріляти. СП це тема.
Дрони на війні – дорогий, але витратний матеріал. Хлопці кажуть, краще втратити безпілотник, аніж побратима. Наш воєнкор Валерія Поткіч розпитала дронщиків про особливості роботи на нулі.
Чому дронщиків називають очима підрозділу? Це просте питання, на яке ми зараз дамо відповідь. В першу чергу це дорозвідка, далі супровід піхоти. Ну і, звичайно, важливий момент – це коригування артилерії. Сова та зять – сертифіковані дронщики. Їх не лякають ані різного типу безпілотники, ані жодні труднощі. Разом з побратимами вони вміло керують літальним апаратом і неодноразово рятували свій підрозділ.
Позиція у дрончиків зазвичай це ми стоїмо сразу за піхотою, ну, може, відстань пів кілометра, десь так. І головна небезпека — це, можливо, якщо дрон не прошитий, не підготовлений до цього, то вас можуть спалити і гарно туди накидати.
Прошивка апарата важлива для безпеки пілотів, а саме щоб ворог не зміг відстежити домашню точку, тобто звідки запускають дрон.
Дроном ми можемо не тільки вести розвідку та там робити свої обльоти якісь. <clears throat> Ми можемо давати трансляцію на командира, але для цього потрібен Starlink, щоб командир бачив все происходяще, як ведеться група, як проводиться штурм, як все проводиться, та давати якісь накази, щоб більш понести мінімальні втрати та швидше виконати бойове завдання.
Для самих же пілотів найважливіша річ – це вміння маскуватись. Наші бійці опанували цю навичку на відмінно, а ось ворог – ні.
На бойових навіть вдалося побачити їхній бліндажик, з якого вони вилітали, в який вони залітали, і вдалося побачити навіть їхні коптери, які намагалися спостерігати за позиціями наших хлопців. У нас є бліндаж закопаний, він дуже добре замаскований, тобто дуже добре він укріплений, маленьке віконечко у посадці. І ми з неї можемо спокійно як вилітати, летіть працювати, так само і прилітати додому, коли закінчиться батарейка.
Навчились пілоти долати і ще одного ворога – негоду.
Дрон може завжди злетіти, але дуже небажано літати ним у дощ, в туман, тому що в туман нічого не видно, і в дощ можуть намокнути дуже важливі деталі дрона.
Втім, найбільшим ворогом для дронів залишаються засоби радіоелектронної боротьби та антидронові рушниці. Бійці зізнаються, що часто втрачають безпілотники. Вони дорогі, проте у сучасній війні це витратний матеріал, адже краще втратити кілька дронів, аніж побратима. Хлопці зазвичай працюють в команді, щоб більш ефективно та швидко виконувати свою роботу.
Один керує, другий йому допомагає, вчасно міняє батарейку, допомагає, точніше, міняти, контролює заряд батарейки. Інший літає, Перший дивиться на карту, дивиться, можливо, перший номер якісь деталі не замітив, а другий номер завжди допоможе. І так і працюємо командою.
Росіяни майже повністю стерли Сіверськ з лиця землі. Попри постійні артилерійські обстріли, в місті залишаються цивільні. Здебільшого це літні люди, які не хочуть залишати свої домівки. Місцеві фактично виживають завдяки допомозі військових, сіміків та волонтерів. Чому не хочуть виїжджати, розбиралась Поліна Коваленко.
Страшне діло, дівчатки.
Так, ну це вже знов.
Уже одну війну пережила, а це другу. Я вже в ту війну пережила.
Понад рік Людмила живе у підвалі. У свої 90 вона вже ледь самостійно пересувається. Та, попри постійні обстріли, виїжджати з Сіверська категорично відмовляється. Боїться починати життя на новому місці.
Тут квартира була, тут вода була, ось і туалет був для такої людини, як я.
Разом з Людмилою в цьому підвалі залишається її донька та багато інших людей. Необхідні продукти та медикаменти їм привозять групи цивільно-військового співробітництва.
Приїжджають, а це подарили мені матрас, отакий завтовшки матрас і двойний.
Ми тут бували вже більше 10 разів. Перший раз ми приїхали, це вивозити бібліотеку, познайомилися ближче з місцевими жителями і так, як бачите, породичалися з деякими.
Дочечку хочеться твою побачити.
Ну, дочку я сюди не привезу. От ми тільки переможемо і ми до вас в гості приїдемо.
Ризикуючи своїм життям, сіміки допомагають людям навіть в найгарячіших точках.
Так вони такі самі люди, як і ми. Вони не відрізняються, це жителі моєї країни. Що більше всього дивує, власне, вони більше просять кормів і ліків для тварин.
Тварини збігаються сюди під час обстрілів. Їх настільки багато, що місцеві не можуть прогодувати усіх. Кількох собак сіміки звідси забрали та знайшли для них нову домівку.
Прививочки зробили.
Все зробили, прививки їх, лапки їм там постригли.
Люди живуть тут в постійній небезпеці. Сьогодні ми привезли сюди гуманітарну допомогу і зранку прилетіло по цьому будинку.
Окон нету, крыши нету.
Крыша, вон, смотрите, чердака нету, крыши нету, кухни окон нету.
Вже не вперше росіяни поцілили в цей будинок, але виїжджати родина не хоче. Але попри це сім'ї все ще намагаються евакуювати цю родину та усіляко їх підтримують.
Мешканці Херсонщини оговтуються від наслідків повені, спричиненої підривом російськими військами Каховської ГЕС. Проте навіть під час порятунку російські нелюди не припинили обстрілювати шляхи евакуації. Подробиці в репортажі.
Місцеві мешканці згадують, що затоплювало все довкола дуже стрімко, а вода пробувала кілька днів.
І я біжу, і наче була там, а вона отак ішла оттуда, як, знаєте, як водоспад. Ото з тої сторони, прямо гуділо, шуміло, ревло. Мгновенно, тут у городі, хай скажуть солдати, вони тут до нас прибігли, помагали нам, як могли.
Бачите, все, що воно робиться. Стіни все падає, все гниє. Ну, хоч хата вціліла, людей повалилось взагалі хати.
Найбільше постраждали будинки, які були ближче до води та розташовані у пониззі села. Ользі ще пощастило, вважає жінка. Вона встигла вчасно залишити будинок.
Була в будинку, ждала до останнього, думала, ну ось остановиться. Вилізла в вікно на вулицю та й пішла, бо вийти вже не могла на вулицю.
За останні місяці люди звикли до російських обстрілів, а от до нелюдської поведінки окупантів ніяк не можуть. Адже навіть під час евакуації ті гатили по будинкам і човнам, якими рятувалися цивільні. Не вгамовуються росіяни і нині.
Ми вище піднялись в село Коваця, ну вже тут жити невозможно, то ми вище, то там вони били людей, били по домах, попадали, везде били. Підпливали і били з міномета по нам. Часто б'ють навіть, і багато, буває, дай по 27, і по 25 у день.
Вода прибувала надто швидко, тож люди у селі не встигли врятувати нічого зі свого майна. Речі, техніка, продукти харчування, корми, свійська птиця та худоба. Не залишилося геть нічого, а багато будинків нині непридатні для проживання.
Нічого не уціліло взагалі. Дуже довго стояла вода, не можна не дойти, не долізти було. Дуже важко. У 70 років наших отак остатися.
Ускладнює ситуацію в селі і відсутність придатної для пиття води та електропостачання. Місцеві кажуть, ми вже й забули, де в нас вмикається світло.
Давно, восьмий місяць, поки фашисти ушли. І вже вони ж нам його унічтожили, той світ. І до сих пор це немає світу. Ніхто не робить, тому що б'ють, стріляють з лівого.
Рятують ситуацію генератори, які надала місцева влада. Завезли до села також речі щоденного вжитку, постільну білизну, продукти та інші речі. Проте люди потребують і іншої допомоги, зокрема щодо подолання наслідків повені.
По можливості, щоб тако приїхали, хоч помогли розгрібати оці. Там у нас забило города камишом. Взагалі, ми не в силах це зробити.
Оговтуватися від цього лиха і люди, і природа будуть тривалий час, але переживши окупацію і перебуваючи під постійними російськими обстрілами, незламні українці не втрачають віри і продовжують допомагати одне одному.
Гумор на війні іноді просто рятує. Не фізично, звісно, але психологічно дуже. Як жартували з пекла, нашим воєнкорам розказали хлопці з Полтавського ТРО.
Бачили, як із града більш всього, що ці запалювальні снаряди, і тут село, ну, як сказати, покривало все, горіло. Ночью красиво.
Відосик є?
Конечно, есть.
Ошалеть, красота.
А має видно? Має видно?
Не-не-не-не-не.
Ні, отак.
Не-не. Так, не-не-не. А так, ну, видно, що ти ковбасу держиш.
Та ну нахуй все.
Отакий Новий год.
Я їбав.
Прямо ось тут ось можемо вийти, що і град сюди ось прилітав, і теж почали.
А тоді в нас ще бліндаж був, ми його тільки почали копати. Ще він, ну, там вкритий був. Наполовину тільки.
Да.
Вже таки сидів і думаю, і що ж це?
І
То що три вистріли, потім корректировки, ти такий сидиш, думаєш, а це умні там сидять чи не умні?
ну, головне, що відос треба було знімати.
Нормально вони зараз наведуться чи ні? Ну, не вийшло у них.
Такий затища, а Ігор такий сидить, каже, суки наводяться. Та що лупашимо того ворога, по самій не горюй. Сьогодні нічка була жарка, взагалі не спали.
Да. Стабільно ложимо їх по чуть-чуть.
Да. Під будильник їх.
От.
Та ж лізуть маленькими групами по
Маленькими групками.
Ага.
посадці, скрізь вопи, питаються.
Ага.
Ось навіть був такий випадок, що пару днів, тиждень назад зловили ось в центрі села.
Тиждень десь.
Та ти що?
Заблукав, кажуть, да.
Сюди один зайшов, да.
Був у формі з автоматом.
І ви бачили його?
Ми ні, бо ми...
Ага.
Ні-ні-ні, завалила друга група.
Ага. У вас досвід взагалі був от перед початком цього?
Counter-Strike грали.
Counter-Strike, да, Call of Duty. А так, ми звичайні цивільні хлопці, яким нравляться дівчата і погулять, покататися на автівках.
Розлетілося аж там за зданием валяється. Башня валяється, там он.
Всіх там порозвозив родичів і такий, що робить? На время подивився, время соответствовать. І погнав <laughs> в ТРО. Сказали, що там зброю роздають, думаю, ну, що я не козак чи що. От, і з 26 числа ми разом спільно з другом в ТРО.
Це все на сьогодні. Поставте вподобайку, напишіть коментар, підпишіться на YouTube канал Військового телебачення та не забудьте про дзвіночок, аби не пропустити нові відео. Наближаємо перемогу разом. За тиждень побачимось.